Ради та поліпшення надання медичних послуг населенню на 2025-2027 роки.
Я понял. Хорошо тоді, я щас перевірю. Угу. А ви не в школі? А, тривога. Я понял.
В зв'язку з тим, що ми виділяємо блоки фінансових на придбання рентгену, у нас дуже застарілий рентген і він уже, ну, експлуатується вже.
Добре, котику. Не рентгенує.
А?
Кажу, застарілий і не рентгенує.
Ну, 50 років, тому просимо зробити зміни, щоб можна було фінансово використовувати кошти в блокі бюджету.
А юбилей праздновать будем?
А?
Юбилей його праздновать будем?
Ювілею? Ну, будемо вітати.
Наверно, вже проводи на пенсію лучше.
І друге питання, воно теж стосується зміни до програми, це внесення змін про затвердження програми розвитку підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Світловодської міської ради» на 25-27 роки. Це на Власівці в амбулаторії заміна вікон і відкоси, ремонт, бо там температура давно не відповідає і вже окна ті прохудилися, тобто ж треба замінювати. І тому зміни до програми для того, щоб можливо в блокі фінансовому використати ці кошти.
Добре, наступне. 2-3.
Доброго дня, шановні депутати. Питання 2.3 про затвердження соціальної програми запобігання та протидії насильству та насильству за ознакою статі Світловодської міської територіальної громади на період до 30-го року.
Кожен лист підписаний.
За 25 рік до Світловодського відділення поліції надійшло 416 звернень щодо домашнього насильства. З них 363 звернення щодо вчинення домашнього насильства надходило від жінок, 50 повідомлень від чоловіків, 3 повідомлення від дітей. За 25 рік до мобільної бригади за фактами домашнього насильства надійшло 50 повідомлень. Спеціалістами мобільної бригади здійснено 49 виїздів, надано 98 послуг, з них психологічні 49, консультацій 16, інформування 33. Ця програма у нас була затверджена і раніше, але кошти не виділялись. Хочеться затвердити програму, наповнити коштами, щоб програма у нас працювала. Прошу підтримати.
Це все хорошо, ми б, може, і підтримали, але в разі, якщо буде підпис секретаря стоять. Ми просили в проектах рішень.
Я сьогодні нагадувала.
Як ми можемо погодити, якщо документи не оформлені належним чином? Тобто лист погодження підписаний ним, а проект рішення немає підпису. Тобто ми ж не знаємо, погодив секретар чи ні все на сесії.
Я на сесії прошу вашої підтримки.
Наступне питання.
Я не знаю, будемо тепер проводити комісію. Ну, немає підпису.
Іра Залюбовська минулого разу мені сказала, що Люба
Я сьогодні нагадувала, правда.
Ну,
І Максим Олександрович нагадував сьогодні.
ми раз сказали, другий раз сказали.
Я зразу вийшла з оперативної наради і Залюбовській позвонила тут же.
Ну, що ми погоджуємо, якщо не погоджено секретаря?
Набрала її?
Може, він не хоче їх виносити. Я не знаю.
Може, це інші порушує.
Так само, що і земельне питання не підписано.
Так а попередні теж не підписані, чи тільки мої?
Та нічого не підписано.
Ну, ці не підписані.
Та ми ж чули це вже три рази, вже другий раз.
Ну, я не знаю, я звертаюся до своїх членів комісії, тоді пропоную комісію не проводити, оскільки документи не готові.
Згоден.
Вибачте, до побачення.
Дякуємо за увагу.